Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде дуже цікаве відео, давно я хотіла його записати. Це події, які будуть передувати закінченню війни, щоб ми хоч приблизно почали розуміти, коли цей жах весь закінчиться нарешті. Я вирішила, що буде не дуже цікаво дивитися на одній колоді, тому я вирішила подивитися на кожній із колод по одній події. І всього у нас буде, як ви вже бачите, 5 подій на 5 різних колодах. Першу подію будемо дивитися на Таро Янголів. Ось така дуже красива колода із золотим зрізом. Перша подія, яка буде свідчити про те, що скоро війна закінчиться. Перша подія. Я думаю, що перша подія буде пов'язана саме з полем бою. Тут в мене, як завжди, ви ж мене знаєте, є декілька варіантів прочитання цих карт, але, в принципі, один одного із цих варіантів не виключає. Я думаю, що ми підемо все-таки у контрнаступ там, де було заблоковано, там, де було для нас дуже важко, і ми все-таки зможемо прорвати їхню оборону. Тобто наразі це неможливо, але потім з'явиться можливість це зробити. Або друге, ми заблокуємо їхній контрнаступ, там, де дійсно було дуже важко їх стримувати, там, де були активні бойові дії. І тут дивіться, дев'ятка жезлів і десятка мечів. Дев'ятка жезлів взагалі саме у цьому контексті може говорити мені про якийсь як останній бій, останній вирішальний саме бій, там, де буде дуже-дуже багато смертей. І це, знову ж таки, територія там, де дуже-дуже активні бойові дії, там, де суцільна темрява, там, де все просто стерто з лиця землі. Ось там це буде останній вирішальний бій. Тому я думаю, що перша подія, яка буде передувати, це щось на полі бою, щось дуже голосне і, можливо, навіть по карті місяцю нам про це і не будуть відразу казати. Тому що, знову ж таки, подивіться, місяць, смерть, багато смертей, відлюдник, а відлюдник може показувати окуповані саме території, тобто вирішальний бій, ось так. Друга подія, дивимося на таро Темний особняк. Розпаковка була на моєму каналі, якщо когось зацікавить ця колода, це колода від Тароманс. І так, друга подія, яка буде передувати і сигналізувати про те, що скоро війна закінчиться. Друга подія.
Я думаю, що друга подія буде пов'язана саме з Запорізькою атомною електростанцією, тому що тут карта зірка. Я вже перевірила, що моя інтуїція дуже рідко мене підводить, і перше, про що я подумала, коли розклала ці карти, це саме, як я вже сказала, Запорізька атомна електростанція. Плюс тут ще й вода. Я думаю, що буде якась дуже напружена і дуже небезпечна ситуація на Запорізькій атомній електростанції, яку рашисти самі і створять, тому що тут двійка жезлів, бачите, тут просто на волосинці все тримається. Тобто щось дуже таке небезпечне. Тут сімка пентаклів, можливо, вони самі підкладуть вибухівку, щоб там по дияволу все рвануло, коли будуть відходити темної ночі, відступати самі. Тобто щось там натворять ось таке небезпечне і все-таки відходять. Так, я розумію, що в це дуже мало віриться, але карти мені ось таку інформацію саме на зараз показують. Тобто друга подія – це якась дуже небезпечна ситуація з Запорізькою атомною електростанцією, коли буде здаватися, що все пропало, що все тримається на одній волосинці і зараз трапиться щось дуже-дуже погане. Третю подію дивимося на Таро слов'янських легенд. Це теж від видавництва нашого українського Тароманс. Розпаковка теж була на моєму каналі, якщо комусь цікаво. І так, третя подія, яка буде сигналізувати про закінчення війни між Україною та Росією. Третя подія. Тут, знову ж таки, в мене дві версії. Перша – це, звичайно ж, тема мирних перемовин, тому що тут і лицар Пентаклів, який йде зі своєю пропозицією і якимось документом, двійка кубків, тобто розмови, домовленості, перемовини, ієрофант. Хтось буде виступати посередником. Дуже часто ієрофант в мене або Китай, або Америка. Але ці карти можна трішки і по-іншому прочитати. Якщо ми дивимося ієрофанта в контексті як людини, це може бути людина з дуже високим постом, президент країни, наприклад, або якась людина, яка займає високу позицію саме в релігійному аспекті. Звичайно ж, на картах не написано, хто це може бути, можливо, це буде Папа Римський, я не знаю. Тобто щось пов'язане з релігією теж. Для цієї людини ось приходить страшний суд. Страшний суд взагалі у цьому контексті може показувати і смерть, коли пращури тебе до себе звуть. Тому третя подія, як на мене, включає два аспекти. Це тема мирних перемовин за посередництвом ієрофанта. І паралельно яка ситуація саме з ієрофантом як людиною. Якась людина, яка пов'язана з релігією. Тут для неї йде страшний суд. Ось так.
П'яту подію будемо дивитися на таро «Небо і Земля». Це одна з моїх найулюбленіших колод, особливо що стосується теми війни. Завжди на 100% правдиво відповідає. Це колода з AliExpress з ось таким зеленим дуже гарним зрізом. Теж розпаковка була на моєму каналі, кому цікаво. І так, дивимося четверта подія, яка буде сигналізувати і попереджати нас про те, що скоро війна закінчиться. Ви знаєте, що дуже цікаво, коли я думала на тему цього відео, чомусь мені відразу прийшла на думку карта саме світу. І я відразу чомусь подумала саме про якісь стихійні лиха. І тут карти мені теж саме підтверджують. По-перше, тут дуже багато води і на дні колоди дев'ятка кубків. У цій колоді завжди ця карта в мене говорила про те, що може бути щось, якесь стихійне лихо, вибух з водою саме. Тут те ж саме мені карти це підтверджують. І тут ще й карта вогню. Дуже тут вогняна така королева жезлів, набагато більш вогняна, ніж в інших колодах. І відлюдник, а тут в нас намальовані гори. Тому я думаю, що це може бути якесь таке комбо у світі. Тут саме карта світу показує мені декілька стихійних лих приблизно в один і той же момент. Тобто це вогонь, вода і гори, землетрус. Тобто четверта подія, яка буде сигналізувати нам про завершення війни, це стихійні лиха у світі в один час, коли зійдуться разом вода, вогонь і гори, землетрус. Подивимося, як це буде програватися, але ось так мені кажуть карти. І останню п'яту подію подивимося на вінтажному таро. Це теж копія від AliExpress. Розпаковка в мене є на каналі. І так, остання п'ята подія, яка буде сигналізувати нам, сповіщати про закінчення цієї жахливої війни. Мені здається, що саме ця колода показала як якесь комбо всіх попередніх наших відповідей. Тут у нас знову ж таки карта зірка, яка може показувати Запорізьку атомну електростанцію, або просто ця карта може показувати якийсь довгостроковий план, який успішно втілився у життя. І так як тут поруч лицар жезлів, тобто я так розумію, що якийсь довгостроковий план по нашому контрнаступу може втілитися у життя, і знову ж таки це південь нашої країни. Ось ці карти можуть свідчити мені про те, що ми почуємо якусь хорошу новину, що рашисти все-таки згинули з якоїсь нашої території, і це саме переміщення по воді, тому що тут вода, тут вода, тут вода. Ця територія розділена на дві частини, і тут двійка, і тут в нас теж як розділення навпіл.
Тому я думаю, що все-таки п'ята подія буде пов'язана з нашим контрнаступом, Запорізькою атомною електростанцією і з тим, що рашисти підуть з якоюсь частиною нашої землі. Але, звичайно ж, тут не без підвоху, тому що на дні колоди шістка пентаклів і ще й карта повішеного. Я так розумію, що це підкладення вибухівки для того, щоб, бачите, було багато жертв. Тому, звичайно ж, нашим ЗСУ потрібно бути вкрай-вкрай обережними. Але у будь-якому випадку тут може бути для нас гарна новина по їхньому переміщенню. Звичайно ж, паж кубків може говорити і про якусь домовленість, тобто вони можуть піти і по домовленості. Оці карти можуть, знову ж таки, мені натякати про мирні перемовини, про домовленості, що вони підуть з нашої території, з якоїсь її частини. Тому ось такі 5 подій сьогодні мені показали карти. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу на екрані та в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!